Вітаю вас, пані панове, на каналі Козак Стейт. Цей канал присвячений популяризації та відновленню історичної свідомості українського народу. І в цьому відео я познайомлю вас з причинами, через котрі українці долучалися до лав дивізії СС "Галичина". І розпочати потрібно з головного, а саме, хто долучався до дивізії. До неї приєднувалися українці з західної частини України, котрі спочатку окупували в 1939 році совєти, а з 1941 року нацисти. І перші, і другі були окупантами, котрі будували свої людиноненависницькі імперії. Але на фоні того, що після початку радянської окупації Галичини в 1939 році тамтешні українці отримали досвід життя в СРСР, а саме масові депортації, репресії, розмивання населення, котре тільки більше налаштовувало галичан проти окупаційно-радянського режиму. Можна навести такий приклад, а саме те, що коли німці взяли Львів, то вони першим ділом відкрили тюрми та продемонстрували закатованих більшовиками українців. Друга причина – це те, що галичани не вбачали в нацистах абсолютного зла. Так, нацисти були не кращими за совєтів і реалізували свою злочинну політику, через котру страждали люди. Але при цьому багато українців народилися та жили за часів існування Австро-Угорської імперії, де німці продемонстрували себе як цивілізований та лояльний до галичан народ, і тому ставлення до німців певний час було лояльним. Третя причина – це розуміння того, що у війні розпочинався новий етап, а саме великих поразок Райху, котрі несли до галичан повернення того окупаційного режиму, котрий існував з 39 по 41 рік. І тому українці пішли до дивізії, щоб не допустити повернення совєтів. Також однією з важливих причин є те, що всі усвідомлювали, що совєти йдуть в контрнаступ, а з ним йде величезна та нагальна потреба в поповненні людського ресурсу до лав Червоної армії. І тоді, якщо не йдеш до німців, то після того, як у Галичину зайдуть совєти, то чоловіків мобілізують до лав Червоної армії. І оскільки в Червоній армії були такі полководці, як Жуков, котрі керували за принципом «баби і що нарожають». А отже, підготовка мобілізованим не потрібно, і спорядження теж не потрібно, все і так піде. А ще був інший варіант – піти до лав дивізії, де тебе одягнуть, дадуть зброю та головне – навчать воювати, що в принципі й стало з тими, хто пішов до лав дивізії. Я навів декілька причин, через котрі українці долучалися до лав дивізії СС "Галичина". Сподіваюся, це відео вийшло для вас цікавим та корисним. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь. Слава Україні!